Вітаємо, друзі! Починаємо, як завжди, з дуже потужних кадрів від наших воїнів. Нічна робота дронів, покинутий танк окупантів під час штурмів, прицільне скидання прямо в кабіну танка, потужна детонація і повне вигорання протягом 50 хвилин. Так само на кадрах можна побачити ще 5 покинутих танків. Будемо чекати нових відео утилізації російської техніки. Друзі, звертаємось до вас підтримати наш канал, за своїм бажанням поставити лайк. А ми рухаємось далі і продовжуємо інформувати про те, що відбувається на фронті. Ситуація дуже серйозна. На Куп'янсько-Сватівській ділянці фронту російські війська просунулися вздовж лісосмуги на південь від Кислівки і захопили Котлярівку, зайнявши ділянку завширшки до 1,8 кілометрів на глибину 900 метрів. На Часів'ярському напрямку зберігається високий темп бойових дій, поки що без змін. Українські воїни навчають хорошим манерам полонених російських окупантів.
Слава Ісусу Христу!
Це, до речі, Спірне, Бахмутський район Донецької області. Відео від наших воїнів. На Покровському напрямку йдуть активні бойові дії на північний схід від Архангельського. На деяких кадрах і в мережі кажуть про те, що Архангельське вже все. На південь від Соловйого просування противника на глибину 900 метрів. На захід від Орлівки в напрямку Уманського просування противника на глибину до 1 кілометра. За Нетайловим і на південь від Первомайського. Красногорівка. Противник продовжує штурм південної частини міста і Красногорівського заводу. В останньому російські війська встановили прапор над одним із цехів в точці. Однак згодом, перебуваючи під вогневим впливом, противник відійшов до вулиць Соборна, Географічна та Ватутіна. Просування противника на ділянці шириною до 1 кілометра на глибину 500 метрів. У Кринках лівобережжя Херсонської області силам оборони вдалося вогневим потужним впливом відкинути російські війська з позицій і просунулися в західному напрямку на глибину до 1 кілометра. Десяток російських солдатів однією міною було миттєво зупинено. Морські піхотинці РФ. Від катера нічого не залишилось. Показуємо фото, бо цензура YouTube не пропустить. Також з даного напрямку військові РФ відмовилися йти вмирати. Щоб із нами нічого не сталося, ми передаємо це відео. Окупанти 28-го полку 70-ї дивізії угрупування Дніпро, загону «Шторм». Ось таке колективне відеозвернення вони записали. Кому цікаво, можете послухати.
Где можно, Алешский мост, все, что можно было, да. Ну, представлен трижды, два раза медали за отвагу и один раз, ну, медали за воинскую доблесть, но ничего не получил. Вот мы добиваемся того, чтобы где был служить, ни разу в отпуске не было, послужил год. Ну. И что делать, подскажите?
Я думаю, любовь было, брось.
Я прапорщик Чепуркин Виталий Александрович, номер жетона УК 844 656. Служу в 28-м мотострелковом полку 70-й дивизии. Стою за штатом. С самого начала этого подразделения отряда штурмовой принимал участие в подвозе БК, представлен к наградам, но это все уже сошло. И как бы хочу сказать, что вот 9 числа, 8 числа последний день контракта. В отпуск не отпускают. Некоторые сходили уже и в отпуск, и съездили в командировки, и все остальное. Это у нас руководство такое. Я
А у мене одне питання. Ви йшли заробляти гроші. Вы хоть немного включаете свои мозги, когда идете воевать в Украину? Обращаюсь к русским. Вы хоть немного задумывались о том, сколько вы забрали отцов, детей Украины? И какое горе вы принесли всей стране? И после этого вы еще записываете видео, что отказываетесь идти штурмовать. Зачем вы вообще сюда приперлись? Вас используют как расходный материал ради воплощения в реальность своих больных амбиций. И на протяжении 2 лет вы до сих пор не сделали самый главный вывод, где находится ваш самый главный враг, который вас сюда посылает. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях.
Некоторые на крынках сколько ты пробыл?
50 дней.
50 дней пробыл на крынках.
Я на казачках 40 дней.
Ни боевых, ни боевых, ничего никому не заплатили. Ни отпуска никому не дали, ничего. Вот сейчас, чтобы с нами, что бы ни случилось, мы передаем это видео, а то последствия могут быть у нас плохие, наверное. От нашего руководства 28-го полка.
И группы что?
І ось ще один черговий приклад. Як стверджують джерела противника, на цьому фото російський окупант, який відкрив дружній вогонь, розстріляв 6 військових 70-ї мотострілецької дивізії ЗС РФ, а не стало командира управління артилерійського дивізіону, і після чого він сховався десь у районі Олександрівки. І якщо якомога більше було б росіян, які хоч трохи щось думають, вже б давно під Кремлем стояли. А ось з якою заявою звернувся заступник командира 3-ї ОШБР Жорін. Росія готується до нового етапу просування, ймовірніше в районі Харківської області. РФ накопичує війська вздовж кордону і перекидає сили в Луганську і Донецьку область. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть свою думку в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.